Так, всім доброго дня. Всім доброго дня. Так, ну що. Поліція Дніпропетровської області вже опублікувала на сайті про затримання трьох чоловіків. Незаконна порубка дерев майже на 300 тисяч гривень. Вам не стидно? Секта міністра внутрішніх справ Клименка, блядь. Назвою поліція. Ех ви, блядь. Слів нема на вас, блядь. Незаконна порубка дерев майже на 300 тисяч гривень. Поліція Синельниковського району затримала трьох лісорубів. З місця події правоохоронці вилучили бензопилу, фрагменти деревини, акації та каністру мастилом. Це та каністра мастилом, де депутати, мабуть, на голову виливали потерпілим та били їх. Чому справу не внесли в ЄРДР? Не розслідується кримінальна справа по побиттю. Так, з місця подій так, незаконну діяльність фігурантів задокументували поліцейські. Халява поліцейський Олександр та Бугайчук Надя, недополіцейські, які дивились на все це, як депутати били тих, виливали бензин на голову, блядь, повибивали зуби, чи що там ребра, носи, в лікарню відвезли, а лікарня за 2 дні і виписала людину. Привезли без свідомості. Привезли без свідомості. І ну як на це можна дивитися? Ой, Синельниковський петушиний відділок номер 4, блін. Управління поліції 6 грудня. Я скинув під этим самим виписний епікриз, медичний висновок, де була заява до поліції про побиття, де людину привезли без свідомості в лікарню Першотравенську. А потім її 6-го вона поступила туди, а 8-го виписали, бо все договоренность. Мусора, лікарі, директора, все воно в одній темі. Люди вас знищують, блядь, а ви все ковтаєте і дивитесь на це все. То побачили, хто там, Браціло віз дерева, мені кажуть, блін. Дві машиняки віз дерев. Зафільмуйте, визвіть мусорівці, блядь. І всі з людьми зібрались гуртом, зупинили машину, порізали скати, блядь, щоб ніде не двинулась, блядь. І все, блядь. Дивитесь на це все глядство, блядь.
Управління поліції 6 грудня 23 року. В лісосмузі на околиці села Самарське Синельниковського району троє чоловіків вирубали дерева акації. Ага. Так. Так, на підставі цього слідчим за погодженням з Першотравенською окружною прокуратурою. Це тим, блядь, як його, лопухом, блядь, на Л, Ло. Зловмисникам повідомлено про підозру. Частина 4 статті 246. Незаконна порубка або незаконне перевезення, зберігання, збут лісу. Хлопці собі додому пиляли, війна в країні. Топить хату нічим, блядь. Ви довели до цього. А депутати возять, блядь, машинами, там всі, я ж там публікував, Маркови, там всяка та херня, блін, возить і поліція Дуліна вкришує. Машинами вивозять дрова, блядь. Ось які приносять збитки вам люди, а ви мовчите там, петропавловці. Затихли, та хай мене не коснулось, хай мене не коснулось, блядь. Повірте, кожного коснеться. Кожного коснеться, як ви так будете мовчати і на це все ковтати і бездіяти, блін. Так, та перевезення Кримінального кодексу України. Одному з фігурантів судом обрано запобіжний захист. Це Ушпіку Віталію, який був побитий депутатами, зломані ребра, зломаний ніс, без свідомості привезли в лікарню. Спочатку мусора його отвезли додому, викинули біля двору. А хто там визвали швидку, і швидка його забрала без свідомості, відвезла в Першотравенську окружну прокуратуру. Чого ж мусора Дніпропетровської області не викинуть це, блядь? Чого не притягне ДБР? Бо заяви ж були написані. До ДБР треба звернутися. Чому ці Халява, Бугайчук, Надя, чому на них не відкрита кримінальна справа? Як соучасники, як перевищення службових повноважень, я не знаю. Там багато статей можна їм вміняти. Динника чого не посадили, блядь? Опублікували. Де ось? Опублікували хлопців. <clears throat> Откриваю перше фото. Откриваю перше фото, де. Показую дрова на 300 тисяч збитків. Звернете зараз увагу сюди.
А що то там синіє? Отам вдалі, що то там за дровами синіє? Не підскажете мені, люди? Та то ж трактор з этим, з плугом землю пахав, де Смирний зателефонував, де був із'ятий, також по кримінальній справі участвує. Дебіли, мусора сфотографували, блядь, на фоні деревини трактор той, який із'яли, блядь. Ну не дебілізм, ви мені скажіть, блядь. Ви хоч башкою, блядь, думали своєю, мусорва, блядь. Трактор з плугом, який був вилучений у блохи Сергія по цій же справі по кримінальній проходить, як нібито він перевозив, організатор цієї злочинної групи. Отут дерев на візок від машини, збитку на 300 тисяч. Ви в своєму умі, мусора? Петушиного відділку номер 4 Синельниковського. Секта, блядь, Клименка, Ігоря Клименка, міністра внутрішніх справ, блядь. Ну як вас ще називати? Справа не розслідується по побитим хлопцям. Не внесли справу в ЄРДР, не розслідують справу. Та там статті, блін, тяжкі статті депутатам, блядь. От депутатів треба садити, блядь, під цілодобовий домашній арешт, щоб ніде вони не с'їблися, блядь. А ви, люди, мовчите з Петропавлівки. Мовчите всі, мовчите, когось боїтесь, то щоб ще мені не приїхали на голову бензин не вилили, не підпалили. Ви що, серйозно? Я на це все дивлюсь, правда, мені огидно, що ви всі такі байдужі, що ви на це не звертаєте вообще взагалі уваги. Як може таке бути? Хлопці напиляли візок собі на автомобіль, десь там візок дров, яких потім же, як мені доповіли, брацила машиною отвіз не в відомому напрямку. Куди відвіз? На штрафмайданчику стоять ці дрова? Фото є. Дерева такі будуть знайдені на штрафмайданчику у мусорви, чи де вони там стоять? Чи вони вже на бані давно попарлись і стопили все? Що за країна в нас, блядь? Нами хто управляє? Секта мусорів, секта прокурорів, секта кого? Судів, блядь. Досить. Досить. В мене емоції вже не знаю. Ну я дивлюсь на це все, і люди просто мовчать, дивляться на це все і мовчать.
Ой, блін, що ж твориться, блядь? Одні воюють, одні гинуть, одні, блядь, на людях наживаються, бабло мусорвап отримує в тилу. Сумасшедше яке, блядь. А розслідування нуль. Нуль. Довіри до поліції нуль. До прокуратури нуль. До судів нуль. Люди, якщо ви й далі будете так мовчати, повірте, ви наступні, блядь. З вас кожного зроблять із потерпілого в підозрювані і посадять, як вони захочуть, якщо ви будете мовчати. Надо збиратися, підніматися і вистоювати права цієї людини, яку закрили, Ушпика Віталія. Яку закрили, який саме більше потерпів. Та щоб нічого ж не розказав він, блін, нічого ж не розказав. Я дзвонив на судмедекспертизу Дніпра. Збираємо всі документи. Збираємо всі документи і вести на судмедекспертизу Дніпра. Вони з цього нададуть висновок. І зателефонують секті поліції Дніпропетровській, щоб вона розслідувала цю справу. Бо там же соучасниками є мусора Синельниковського відділку номер 4, які бездіяли як соучасниками, як перевищення службових повноважень, та там, блядь, по 10 років мінімум давати їм треба. Так що, друзі, отака у нас система від правоохоронних органів. Так що, люди, думайте, думайте і робіть висновок. Підписуйтесь на канал і дивіться в мене, де ми заявляли якого числа. На мусорню, на депутатів, Брацил, Смирних. Розслідували справу, внесли в ЄРДР. Вони не вбачають злочину, блядь. Бо доларами закрили, блядь, свої зелені запливші, блядь, глазки. Мусорваться, блядь. Закищі, блядь, свої глаза вонючі. Закрили, і вони не вбачають складу злочину. Бо нам дали долари, ми отак доларами закрили очі і не бачимо. Нічого, нічого, повірте. Буде справедливість в нашій країні, блядь. Хлопці вернуться, повернуться. Кацапів відгоним. Хлопці повернуться. І повірте, до кожного буде питання і спроситься у кожного. Що ти робив для цієї країни? Де ти, сука, був? Де ти жопу свою прикривав, блядь?
Все, давайте, друзі, бо на емоціях, блядь, не знаю, в мене слів нема підходящих до цієї секти Клименка, міністра внутрішніх справ, блядь. Все, давайте, друзі.